Вітаю шановних автовласників Ssang Yong Korando. Значить, є отакі вкладиші. Це для, мабуть, бензинового двигуна комплект. Ось такі вкладиші. Виробництво Корея. Оригінал. От, кого зацікавить, ссылка під відео. Так, маємо ще до Korando Ssang Yong масляну помпу. Вона беушна, ось в такому стані. Але якщо ви її придбаєте, то раджу викрутити ось цю пробку спеціальним інструментом і подивитися, в якому стані там плунжер. Ну, ось така вона чистенька, ну, трохи в маслі. Знов таки ж, кого зацікавить, посилання буде під відео. Також є блок балансувальних валів для Ссанйонга. Така річ дуже важка. Це для Корандо. Він теж БУ. От, але працює, зубчики всі на місці, все повертається. Ну, важкий, зараза. Коротше, кого зацікавить, в описі під відео буде посилання, як придбати цей блок балансувальних валів. І є ще такий от бачок розширювальний для охолоджуючої рідини Korando Ssang Yong.